Друзі, вітаю! Є новини про добровільний військовий облік жінок. Верховна Рада наша проголосувала за такі відповідні зміни, так, за добровільний військовий облік жінок. Проголосувала у першому читанні. Якщо ви мене дивитесь, ви маєте знати, що це ще не все. Попереду ще друге читання, тобто другий раз мають голосувати, і потім підписати має президент, і так далі, і так далі. Тобто до фініша ще досить довго, хоча зроблена така поміточка, що друге читання буде відбуватися у прискореній процедурі. Тобто вони не хочуть зволікати з цим моментом. Ну, в будь-якому випадку вже певні е, рушіння в цьому напрямку почалися. Отже, що там написано? Я скину вам в коментарі до цього ефіру, я скину вам посилання на картку законопроекту. Ви знаєте, я вам дуже багато разів вже пояснювала, що це класна штука і можна і користуватися, особливо коли ви хочете слідкувати за якимось законопроектом, як він приймається, на якій він стадії розгляду знаходиться в Верховній Раді, що з ним відбувається, так? Забивайте просто в Google номер законопроекту і два слова «картка законопроекту», і вам вийде картка законопроекту на сайті Верховної Ради, де ви будете бачити, які стадії проходить законопроект, що він відбувається з ним. На цей законопроект я вам кину посилання. Це законопроект номер шістдесят чотири вісімдесят два. В ньому вказано, що жінки, які мають професію або спеціальність, споріднену із певними військовими спеціальностями, які зазначені у відповідному переліку, ми це з вами багато разів обговорювали, що то за перелік і так далі, вони у разі того, якщо вони є гідними за станом здоров'я і так далі, за віком, вони можуть добровільно за власним бажанням стати на військовий облік. Приблизно такий е, сенс вкладений у текст цієї зміни. Але дівчата, які є медиками, ви дуже багато мені задаєте запитань, чи підпадаєте ви, чи не підпадаєте, і так далі, і так далі, і так далі. Дівчата, які мають професію або спеціальність споріднену, споріднену з медициною, тобто я зараз вам ану, зачитаю, як воно там написано, якщо я взяла свій блокнот з собою, бо я на вулиці.
Зараз, секунду, я вам спробую прочитати. З медиками, коротше, все не так. Дівчата, які мають професію або спеціальність споріднену з медичною діяльністю, вони підлягають постановці на військовий облік. Тобто з медиками, ну, медики і завжди були військовозобов'язані, і всі, хто вступає до медичних вишів або не вишів, до медичних закладів навчання і приділяють свою долю цій професії, вони знають, що вони є військовозобов'язаними, ці жінки, і, в принципі, це логічно, тому що це медик. Ну, куди діватися? Ну, я сподіваюся, що вони приймуть. В принципі, немає таких якихось е, ну, підстав вважати, що вони цього не зроблять. Я, до речі, думала, що вони будуть дуже довго це приймати і що вони так швидко цього не зроблять, але, бачите, навіть я здивувалася, якщо чесно. Так, Наталя пише, тут все давно зрозуміло, що від нашої влади чекати щось позитивного немає сенсу. Чого немає сенсу? Ну, ось відстрочили на рік скандальне питання, яке викликало обурення в суспільстві, відстрочили на рік, зараз прийняли зміну, приймають, ну, намагаються, да? Половину шляху вже пройшли, так би мовити, щодо змін. Тому подивимось. Так, і Ольга в нас пише, краще б депутати прийняли та проголосували законопроект вісімдесят двадцять вісім. Я з вами згодна, але, ну, як є. Для вас, може, то краще або для мене, а для когось, кого турбує це питання, краще це. Я вам скажу так, що добре, що хоч <laughs> хтось щось зробив взагалі, бо мало бути і могло бути, і може бути завжди гірше. Розумієте? Гірше може бути завжди, а ось краще не завжди. вісімдесят двадцять дев'ять, Ольга, будь ласка, ось так і загугліть зараз вісімдесят двадцять дев'ять, картка законопроекту, відкрийте за посиланням, відкрийте внизу, і ви побачите, що з ним. І зможете заходити і регулярно дивитися. А так, друзі, добре, цю новину я вам довела, що сьогодні також буду в ефірчики, туди ближче до ночі. Поговоримо про якісь психологічні питання. Мабуть, так. Поспілкуватися на ніч, дивлячись. Будь ласка, лайк, репост ефіру, бо багато дуже питань задають, чи приймали, чи не приймали, щоб люди бачили, щоб люди знали. Бажаю тихого, мирного всім вечора, щоб усі були живі та здорові традиційно, бо для нас це найактуальніша тема.
Півріччя, мабуть, вже сьомий місяць, найактуальніша тема. Військовозобов'язана жінка стає невиїзною знову, Віра Гордій. По аналогії з чоловіками, вона є так, скоріш за все, невиїзною, але деякі категорії будуть підпадати під виключення, як і чоловіки. Все. Па-па.